Мені часто ставлять такі дивні питання в коментарях. Я думаю, чи це то люди серйозно це запитали. Отже, питання таке. Якщо я не збираюся повертатись і не повідомлю комуну, чи випустять мене із Данії? Отже, включаємо логічне мислення, воно дуже добре допомагає в житті. І думаємо, яким чином вас технічно можуть не випустити із Данії? Уявімо, є два шляхи. Ви можете полетіти літаком або поїхати автобусом. Ви приїжджаєте у аеропорт, там перевіряють ваші документи. Якщо з документами все гаразд, ви сідаєте на літак і прямуєте літаком в якусь іншу країну. На якій підставі вас мають не випустити? Або інший варіант, якщо ви їдете з перевізником, ви сідаєте в автобус, їдете і таким чином перетинаєте кордон. Отже, але тут інша проблема. Якщо ви не повідомите комуну, то вам будуть продовжувати надходити рахунки за житло. Якщо ви на виплатах від комуни, то відповідно ви маєте відвідувати мовну школу і ходити на практику. І якщо ви не повідомите комуну, що ви поїхали, то вони будуть вам ставити прогули, що ви не прийшли на уроки данської мови, а також на практику, і будуть вам надсилати за кожен день, будуть вам надсилати штрафи. І таким чином у вас накопичаться величезні борги. Вам це потрібно? Просто, ну, як ви це взагалі уявляєте? Ви ж десь живете в якомусь житлі соціальному від комуни, правильно? Тобто квартира це або кімната у гуртожитку. Ви виїжджаєте, нікого не попереджаєте. І як має комуна діяти? І у вас накопичаться величезні борги, і потім, коли ви захочете, можливо, повернутися в Данію і отримати тимчасовий захист другий раз, міграційна служба вам його не дасть. Тому що вона, якщо ви не сплатите ці борги, це дуже-дуже погано. Данія цього не пробачає. В Данії громадяни дуже законослухняні, і вони ці штрафи оплачують, також свої борги оплачують вчасно. Тому я вам не раджу експериментувати із комуною, із Данією взагалі. Якщо ви збираєтеся їхати вже назавжди, то повідомте комуну, закрийте ваш банківський рахунок, бо з України це буде робити набагато важче. Сподіваюся, я відповіла на ваше питання. Дякую за увагу.